Всім привіт! Всіх радий вітати на каналі VHSbang. І радий вітати всіх, хто підписався, а також тих, хто заглянув подивитися, що тут коїться. А коїться тут сьогодні наступне. Ця посилочка приїхала до мене з міста Одеса, з магазину Max Toys. Того самого магазину, який кожного разу мене радує конкретно касетами. Але в цьому магазині є ще багато цікавого, тому посилання я залишу під відео. Дивіться і радуйте себе. Ось. Це не реклама, це чисто я від себе просто хочу порекомендувати цю людину. Тому що завдяки цій людині почала рухатися моя колекція. Десь рік тому я натрапив на цей магазин і був дуже задоволений і задоволений досі. Так, значить, в цій коробочці в мене, наскільки я пам'ятаю, мені приїхало три касети. Дві з яких є запаковані, тобто сілдові, які жодного разу не були відкриті, вони новесенькі, якщо можна так сказати, тому що, в принципі, вони не новесенькі, їм, напевно, років з двадцять, але е, сталося так, що почав збирати окремо такі касети запаковані, сілдові, і назбиралась певна міні-колекція. Тому сьогодні, окрім розпаковки, хочу показати вам ще й цю свою міні-колекцію. Поїхали! Знову мій легендарний ніж, який я ніяк не можу замінити на нормальний канцелярський. Але це вже звична справа для нього, тому, можливо, його і не потрібно замінювати. Я вже набагато краще почав розпаковувати, ніж раніше. Зараз я вставлю тут на монтажі перемотку. Максик завжди, щоразу я хвалю його за те, що він дуже гарно запаковується все, що воно дійсно доїде, не намокне, не розмокне. Ось подивіться, від старих відеокасет. В минулих оглядах я вже показував, від старих відеокасет береться плівка, це гарнесенько пакується все. Можливо, не дуже добре його розпаковувати, тому що воно все потім літає кімнатою, але, в принципі, норм. Зараз я дістану все і покажу вам. Все гарненько дістав, кожна касета окремо запакована також в кульочок, щоб не намокла. Покажу одразу касету, яка не стосується сілдових. Це «Дев'ята брама», Роман Поланський, головні ролі Джонні Депп. Та не пам'ятаю, як звати актрису, яка знімалася з ним у цьому фільмі, але пам'ятаю, що це була на той момент, а можливо і є зараз, дружина Романа Поланські.
Так, тут е, ліцензія, здається, від каналу один плюс один. Перепрошую за якість, камера сьогодні в мене не, не слухається так, як потрібно. Так, ось дивіться, Джонні Депп, дев'ята брама. Е, так, це містичний трилер, дев'яносто дев'ятий рік. Е, ліцензія від Nautilus один плюс один написано. Цікавий фільм, раджу подивитися, тому що один з моїх найулюбленіших фільмів. Навіть справа не в Джонні Деппі, хоча він тут відіграв, до речі, до Джека Спарроу, він
Капітан Джек Спарроу, якщо вже так.
тут себе показав, в принципі, непогано. Це ліцензія. Бачу тут, хотів сказати, що це лазерне гравіювання, але, напевно, ні. Це просто гарно нанесений, гарно нанесена, нанесений напис, написано «Містичний трилер». Хронометраж сто тридцять хвилин, двохтисячний рік, один плюс один Сінема. Фільм Романа Поланського. Непогано. Давно я його шукав, і нарешті я його знайшов. Ліцензія. Ось, Джонні Депп. До речі, збираю колекцію фільмів з Джонні Деппом, тому це дуже гарне поповнення. Так, йдемо далі. І зараз конкретно показую, що замовив, з чого почав замовлення. З коротенької такої ось, е, як завжди, гарна рекламка. У мене вже їх багатенько, тому збираю такий цілий рядочок. І подяка, стікер від магазину. Ось така чорна кішка. І слова подяки від Макса. Ось, я теж дякую Максу, тому... Ось. Перша касета з двох – це «Зелена миля», Том Хенкс. Фільм знятий за романом Стівена Кінга, багато хто про це знає, в принципі. Чотири номінації на Оскар. Номінація від Академії, Американської академії фантастики та жахів за кращий фільм. І вони обидві ці касети – це один фільм, але розбитий на дві частини. Ось вони, ви бачите, запаковані повністю, такі, які вони були випущені, такі вони і дістались до мене. На жаль, бачу, що зберігались вони, наприклад, в якихось таких, або просто тут е, якісь умови були не дуже для них, тому трішечки коробка, трішечки якби прим'ята така коробка. Але бачу, що це ніби ліцензія від West Video. Маю тут дві голограмки. Написано «Зелена миля».
Ось. Навіть українською мовою, до речі, написано, що дуже приємно, тому що контрамарка, контрольна марка українська з голограмою. І написано опис до фільму українською мовою. Звинувачений в страшному злочині Джон Кофі, якого грав Майкл Кларк Данкан, який знімався також в фільмі, фільмі «Армагеддон. дев'ять ярдів» в номінації премії «Оскар» та «Золотий глобус», е, опиняється в блоці смертників в'язниці «Холодна гора». Ну, власне, кому цікаво, той може переглянути цей фільм. Ось. На двох касетах він записаний. Написано, що за романом Стівена Кінга. До речі, знову таке питання про мову. Такий трошки дурнуватий момент, коли видавалися українською касети, тобто не сам дубляж, дубляж був російський, але спереду передня частина касети була російською мовою. Ось. А на звороті писали українською мовою згідно до ліцензії. Трилер «Містика» вісімдесят дев'ять хвилин, трилер «Містика» дев'яносто дві хвилини, тобто в двох частинах. Ось. Це один фільм на двох сілдових касетах, запакований як новенький. Дуже приємно тримати таке в руках, тому що це ти наче колись його купив і прийшов додому подивитися. Все ціленьке, все гарненьке. Ось трішки нащерблено, але тут не прорвата навіть плівка, тому все, все гарненько. Так. І ще хочу додати, в принципі, що фільм чудовий наряду з фільмом «Втеча з Шоушенка». Це, це просто must have кожного кінолюбителя. двохтисячний рік також, двадцять два роки, майже двадцять три роки цим касеткам. Що ж, поповнили мою колекцію. А зараз покажу наступні касети, які вже до цього були в моїй колекції. Можливо, навіть були в інших оглядах, ви їх там могли бачити. Маю невелику колекцію. Перший фільм це, напевно, в першому огляді я його показував. Це «Одного разу в Америці». Або «Якось в Америці». Теж сілдова касета з голограмою, повністю запакована. Роберт Де Ніро, легендарний фільм вісімдесят четвертого року, двісті двадцять п'ять хвилин хронометраж. Так, двісті двадцять п'ять хвилин. Режисер Серджіо Леоне. Тобто всі, хто любить фільми про бандитів, мафію, гангстерів, хрещеного батька, це все просто must have подивитися. Всім рекомендую. Ось написано, що тут хай-фай, технологія та при запису використана цифрова обробка зображення. Ось такий фільм у мене є. Повністю запакований також. «Одного разу в Америці».
Наступний не менш легендарний фільм дві тисячі другого року, двадцять років касеті, також запакована, жодного разу не була розпакована. Це «Зоряні війни. Атака клонів», друга частина. Наталі Портман, Юан Макгрегор та Хейден Крістенсен. До речі, нещодавно вийшла, вийшов серіал, міні-серіал про Обі-Вана Кенобі, де Хейден Крістенсен і Юан Макгрегор так само зіграли. До речі, Крістенсен непогано зберігся на свої сорок, здається, років. Ось така касетка, непоганий малюнок на ній, гарненький. Також не хочу розпаковувати, є копія, точно така касета розпакована в колекції, але це саме запакована. Наступна касета — це Ентоні Хопкінс, Бред Піт, Легенди осені, також Джулія Ормонд. Теж запакована касета, не ліцензійна, сумніваюся, що вона ліцензійна, хоча написано, що це відеосервіс. Запакована, дев'яносто сьомий рік. Фільм сам дев'яносто четвертого, але касета дев'яносто сьомого. Тобто це, напевно, мені здається, що це ветеран серед всіх цих касет, запакованих моїх. двадцять п'ять років ця касета була не відкрита. І ось ця така наклеєчка, вона свідчить про те, що це студія «Синтез». Можливо, це касета не насправді дев'яносто сьомого року, можливо, двохтисячного. Але не можу стверджувати точно, тому що це вже догадки. Студія «Синтез» — це харківська студія, яка колись робила непогані регіональні релізи. Ось. Наступна касета. Фільм з Ніколасом Кейджем, який зараз, зараз, не буду казати, скатився він, чи що, що з ним сталося, але колись він був дійсно зіркою. Люблю його фільми, колекціоную. Ті, що говорять з вітром, фільм Джона Ву. Джон Ву також зняв Без обличчя з Джоном Траволтою та Ніколасом Кейджем. А це у нас запакована касетка. Ніколас Кейдж, Крістіан Слейтер, Адам Біч. Крістіан Слейтер, до речі, теж свій час був зіркою. Зіграв в такому фільмі, як «Інтерв'ю з вампіром». Ось. Пишеться, що це Laser Video International, але я сумніваюся, що це ліцензія. Також двадцять років касеті, вона жодного разу не була розпакована. Такий гарний sealed теж в колекції. Наступна касета теж ніби ліцензія, тому що тут є голограмка від Союз. Е, Театр смерті. Не дивився цей фільм. Ніби ліцензія.
Що ж, є голограма від української контрольної марки з нижньою голограмою. Такий фільм, який, в принципі, я не бачив. В касеті двадцять один рік, вона запакована. Так, є така ідея. Давайте, якщо е- до кінця цього місяця на моєму каналі з'явиться... Якщо до кінця цього місяця на моєму каналі з'явиться сто підписників, то я певну кількість цих касет все-таки відкрию і подивимось разом, зроблю відео, що там всередині. Чи не зіпсувалась плівка, чи можна їх дивитись, і спробуємо також на моєму відеомагнітофоні їх запустити. Так що, якщо так станеться, якщо до кінця листопада у мене буде сто підписників, які потрібні мені, в принципі, для того, щоб я розумів, що це комусь цікаво, і рухатись якось далі, робити якісь цікаві рубрики, замінити врешті-решт цю камеру, яка дуже погано, на мій погляд, працює. Перепрошую за якість відео. Тому підписуйтесь, буду вам дуже вдячний. Ось. Можливо, навіть цю касету відкрию, тому що самому цікаво, що там всередині. Театр смерті. Це фільм жахів. А наступна сілдова касета – це Ромасанта «Полювання на перевертня», в якому знявся сам Джуліан Сендс, це відомий нам за фільмом «Чорнокнижник».
Мені не потрібна мітла, щоб літати.
Yeah?
Так?
What do you need?
А що ж тоді?
Культовий легендарний фільм кінця вісімдесятих років. Також соромно признатись, але я не дивився цей фільм. Це ніби як ліцензія від Nautilus, від українського дистриб'ютора. Трилер тривалістю дев'яносто п'ять хвилин, обмеження за віком до вісімнадцяти років. Ну, тут є і голограмка, і, в принципі, можу вірити, що це ліцензія. Касета не така старенька, і вона повнолітня, їй вісімнадцять років. Ось Джуліан Сендс, Ельза Патакі, Ромасанта. Теж вона запакована, тут є напис про ліцензію. Але є один нюанс. Тут трішечки надірвана бокова сторона, але тим не менш вважається, що вона сілдова. Ну, хто як вважає, я вважаю, що сілдова. Хто так не вважає, пишіть коментарі. Наступна касета, була вона в огляді, але я її детально не розгля-, не розглянув. Там, в принципі, і зараз Не дуже я її буду звертати на увагу. Це містичний трилер Доріан Грей, Дьявольський портрет. Ось такий фільм від Класік, українського дистриб'ютора. Запакована повністю сілдова касета. дві тисячі третій рік, дев'ятнадцять років касетці. Ось. Тут навіть ліцензія пишеться, що Central Partnership, містичний трилер. Ну, не знаю цей фільм, хто знає, кому він, хто бачив, кому подобається, то можете написати в коментарях. Я колись його, мабуть, подивлюсь. І залишається у нас не так багато касет, але вони всі запаковані. І ось Бельфегор, привид Лувру. Софі Марсо та Фредерік Діфенталь. Софі Марсо ми можемо знати за купою фільмів, такі як «Бум», який вона зіграла, це, здається, був її дебют середина вісімдесятих років. Ось, а також багато інших французьких та міжнародних фільмів, в принципі. А Фредерік Дифенталь нам відомий за роллю того самого поліцейського дурника, друга Емільєна, який грав в фільмі «Таксі», перша, друга, третя, здається, частина, четверту я не пам'ятаю, на жаль. Наче як ліцензія від West Video, Відео Галактика, Хіт еф ем, ну, в принципі, українська контрольна марка. Також тут є допис до фільму, непоганий трилер. Трилер, фільм жахів. Також запакований, і сам фільм у нас дві тисячі першого року. Студіо Канал, West Video, П П Відео Галактика, місто Київ, вулиця Жилянська. Ось така касета є у моїй колекції, їй вже двадцять один рік. І жодного разу її ніхто не розпакував. Так, і залишається в мене дві сілдових касети. Я вже сказав про Джонні Деппа, що збираю колекцію його фільмів на касетах. Покажу, можливо, в наступному відео, що у мене вже є, а зараз покажу дві одразу. Це Дон Жуан де Марко запакований та Шоколад. Дон Жуан де Марко ліцензія від Союз. Пишуть, що сто відсотків контролю якості V H S Pro. Пишеться, що колекційне видання. Тут Джонні Депп, Марлон Брандо, Фей Данауей. Написано «Мировой блокбастер», але насправді ми знаємо, що «Мировой блокбастер» тут мається на увазі, що це така серія, в яку входили чомусь ці от видання колись. Також запакована повністю. дев'яносто дев'ятий рік, двадцять три роки цій касетки. Маємо контрольну марку українську і всередині, мабуть, є ліцензійна голограмка.
І, можливо, і наклейка, тому що на таких зазвичай всередині йшли наклейки. Ну, ще раз, так, чисто, чисто, не знаю, азартна така ідея в мене, що якщо це відео, не, не якщо це відео, якщо мій канал набере сто підписників, буду робити щось цікаве далі, і ось цю касету я хотів би відкрити. Хай кажуть, що не можна відкривати сілди, все-таки хочеться відкрити цю, подивитися, чи дійсно там всередині те, що я думаю. Чи є там наклейка, чи є там голограма. Тому що тут я бачу, голограма є, це сто відсотків ліцензія. І цікаво, в якому стані знаходиться плівка в касеті, якій вже двадцять три роки. Ось, Джонні Депп, Дон Жуан де Марко. Непоганий фільм, його я бачив, але не на касеті, тому з радістю подивився б і на касеті. І остання касета «Шоколад», мелодрама з Джонні Деппом, Джульєт Бінош, Джонні Депп. Непоганий фільм, дивився його років, напевно, з дванадцять тому, ще коли навчався в школі. дві тисячі перший рік, West Video, Miramax Film Corporation. Тут не бачу я ніякої контрольної марки, але пишеться, що це West Video. Хоча мала б бути контрольна марка. Але дві тисячі перший рік, тому двадцять один рік касеті, вона також запакована. Я сьогодні дванадцять разів це сказав, що вона запакована кожна, ну тому що вона сілдова. Тому що у нас відео про сілдові касети, про мою міні-колекцію сілдових касет. Що ж, буду продовжувати збирати далі. Живемо в буремні часи, тому щось знайти цікаве, в принципі, можливо, але важко. Будемо сподіватися на краще. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте. Всім дякую, слава Україні. Побачимось.